Про професію журналіста діти мріють ще з дитсадка, та й можливості такі мають. Шестирічна Маргаритка майже рік сама знімає себе на відео на телефон чи планшет.
Добрий день! Сьогодні в наших новинах Маргарита Ковтунець. Я сьогодні буду кататись на велику з татом.
У середніх класах школи діти вже більш реально уявляють собі роботу журналіста. Вадим Сірук також вирішив стати журналістом, хоча хлопцю тільки 14 років. Каже, серйозних спроб ще не робив, але вже почав вчитися у школі журналістики.
Ставши журналістом, я хотів би доносити людям правду, адже зараз цей час це дуже необхідно. Я вирішив сам, бо мені стало це цікаво. Я дізнався, що в академії є гуманітарна школа, пішов, записався і вчусь. Спочатку треба хотіти бути журналістом. У мене є знайомі, які вже хочуть також і, ну, стати журналістами. Так, треба хотіти, потім іти дізнаватися, де є заклади, які вчать цьому. Наполегливо вчитися, вчитися.
На телеканалі «Рівне 1» завжди радо зустрічають гостей, особливо маленьких. Тут їм не лише показують телеканал зсередини, а й дають можливість посидіти у справжній студії. Поки діти лише мріють, дорослі впевнено втілюють свої дитячі мрії в життя. Наталка Гусарук вже півроку працює контент-менеджером сайту телеканалу «Рівне 1». Це її перше місце роботи, і дівчина тільки вчиться.
Хотіла. В дитинстві якраз я таки й думала стати журналістом. Так сталося, що я навчалась на українській філології, але все одно бажання працювати журналістом переважило, і от зараз я тут, на Рівне 1. Я наповнюю наш сайт Рівне 1 ТВ різними новинами. Новини шукаємо в соцмережах, на інших сайтах шукаємо щось цікаве. Часом нам також телефонують люди або пишуть, ми зв'язуємося з ними, спілкуємося або виїжджаємо на різні події, відповідно, пишемо про це на сайт, щоб люди могли прочитати.
Більшість наших новин, повідомлень та розслідувань спочатку потрапляють в інтернет-простір, лише потім у телевізійний ефір. Сьогодні журналіст працює 24 години на добу. Гуляючи на вулиці, ми спостерігаємо світ навколо себе. Помітивши щось цікавеньке, одразу усе фіксуємо на той же телефон. Наприклад, стали свідками кривавого ДТП чи бійки, ми одразу включаємось в роботу. І вже за кілька секунд інформація зі світлинами чи відео стає доступною усім на сайті. Щодня наші журналісти спілкуються з новими людьми, відвідують нові заходи, презентації, виставки. Запитали і у рівнян, хто такі журналісти і чим вони займаються.
Розповідають все про наше життя.
Знають про все, що там треба, про нашу владу, що там, <laughs> як вона,
Так, знають. Що, як ми працюємо, як ми живемо. От те ми хотіли б знати, тому що, вибачте, як то кажуть, як би там не було, Все-таки ми не гарно живемо.
Все должна розпрашувати людей, що, де, як. <laughs> Ну, должны бути, хто його знає, <laughs> привітними.
Знати, що де происходить. Ну, де, коли, що відбулося. Щоб вони мають бути перші в курсі событий.
Мас-медіа розповсюджують інформацію, ну, журналісти, якщо я саме про телебачення говорю, збирають інформацію з різних джерел. Про освіту, про здорове харчування, про правильну освіту, ну, про здоров'я. Ну, якщо все, що стосується, ну, саме про дітей, дитячого.
Питаю щось у людей, ну, і, питаю щось у людей цікаве, те, що всім хочеться знати. Як там живуть тварини у лісі, чи їх можна годувати, чи вони не будуть нападати.
Журналісти — це люди, там, які ходять, всяке взнають, всіх розпитують, опитують, щоб щось цікаве по телевізору показати. <laughs> Вони там мають вміти говорити з людьми, там, будь завжди в місті, де щось цікаве.
Журналіст — це людина, яка має щось, ну, сказати щось людям, щоб їх зацікавило це, розказати їм, дізнатися щось нове. Ну, вони мають вміти, ну, підхід до людей мають вміти, щоб з ними якось поговорити, щось там нове спитати, щоб всім було цікаво і всіх можна було заохотити щось робити там.
У своїй роботі журналісти шукають і позитивні сторони, тож частенько суміщаємо корисне із приємним. Ну ось так, власне, на собі доводиться частенько випробовувати різноманітні засоби пересування і не лише засоби пересування, спілкуємося з людьми, намагаємося з них у різноманітний спосіб дістати інформацію. Усе робимо задля того, аби вам, нашим глядачам, завжди було цікаво дивитися усе те, що ми робимо щодня для вас. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.